Багатоквартирний будинок потребує постійного догляду та обслуговування. Якщо за ним ніхто не слідкує, він швидко старіє, що негативно впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на безпеку, комфорт і фінанси мешканців. Я Олександр Міненков, адвокат-правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo». Сьогодні ми поговоримо про утримання багатоквартирного будинку і що буде, якщо цього не робити. Щомісячна плата за утримання будинку включає ряд обов'язкових робіт, які фінансуються мешканцями, співвласниками багатоквартирного будинку і повинні виконуватися управителем або О С Б Б. Закон визначає наступний перелік. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем. Це такі системи, як водопостачання, водовідведення, опалення, електро- та газопостачання, системи вентиляції та протипожежної безпеки, обслуговування ліфтів та систем безпеки, поточний ремонт будинку та прибудинкових елементів, дрібні ремонти конструктивних елементів, ремонт фасадів, сходів, балконів, зовнішнього освітлення, утримання дитячих та спортивних майданчиків, лавочок, тротуарів та доріг, прибирання під'їздів, сходових клітин, допоміжних приміщень, догляд за зеленими зонами, клумбами, газонами, вивезення сміття, снігу, боротьба зі шкідниками, освітлення під'їздів і прибудинкової території, електропостачання для світильників у місцях загального користування. Зазначте, у цьому переліку не включено капітальні ремонти, які коштують значно дорожче. Якщо не накопичувати кошти заздалегідь, співвласникам доводиться одноразово збирати великі суми, щоб провести капітальний ремонт даху, покрівлі, труб, ліфтів чи фасаду. Регулярне планування та створення фонду капітального ремонту дозволяє уникнути непередбачених фінансових навантажень і зберегти будинок у належному стані. Що буває, якщо безвідповідально ставитися до свого майна? Руйнування будинку. При відсутності поточного та капітального ремонту конструктивні елементи будинку швидко зношуються. Протікають дахи, течуть труби, з'являється грибок на стінах, дрібні неісправності перетворюються на серйозні проблеми. Все це тягне за собою зростання витрат на утримання будинку. Старі комунікації та пошкоджені елементи будинку призводять до неефективного використання ресурсів. Тепло і вода втрачаються даремно. Рахунки за комунальні послуги збільшуються. Витрати покриваються співвласниками квартир. Також створюються ризики аварій та небезпеки.
Занедбаний будинок становить загрозу для мешканців. Пошкодження електропроводка може спричинити пожежу. Обвал фасаду або елементів конструкції загрожують життю та здоров'ю співмешканців. Страждають усі мешканці, включно з дітьми та сусідами. Також безвідповідальне ставлення до свого майна знижує вартість квартир. Неналежне утримання будинку негативно впливає на ринкову вартість квартири. Будинок у занедбаному стані знецінює майно власників. Продаж квартир стає складним або майже неможливим завданням. Фінансові втрати можуть складати десятки тисяч гривень. Органи місцевого самоврядування можуть накласти штрафи. Будинок може бути визнаний аварійним. Таким чином, догляд за багатоквартирним будинком – це спільна відповідальність мешканців та управителя. Регулярне обслуговування, прибирання, ремонт та контроль за витратами зберігають комфорт, безпеку та фінансову стабільність власників. Належне утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території – це не просто формальність і не лише витрати на комунальні послуги. Це комплексна система догляду за спільним майном, яка впливає на комфорт, безпеку та фінансову стабільність мешканців. Догляд за будинком – це спільна відповідальність. Лише системний підхід до утримання, регулярний ремонт та контроль фінансів дозволяють зберегти будинок у належному стані, а також захистити вашу інвестицію у житло. Цей підхід перетворює багатоквартирний будинок із потенційної проблеми на справжній дім, де приємно жити та безпечно вкладати кошти. Об'єднуйтесь, самоорганізовуйтесь та здійснюйте управління своїм будинком надійно та ефективно. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до громадської організації «Edyne Dzherelo». Ми допоможемо вам самоорганізуватися та ефективно здійснювати контроль за надання послуг у сфері Ж К Х.